160 раз, 162, 163. За 163 гривні продана книжка.
Продавали книги заради благодійності. У Хмельницькому вперше влаштували книжковий аукціон.
Сьогодні ми хочемо долучити не тільки себе, а людей, які часто бувають в цій кав'ярні, які люблять слово, які цінують це слово. І таким чином, що ми будемо презентувати свою творчість, свої книги, які видали зовсім недавно. Надіємося, що їх куплять по ціні трошки більше, як ми би хотіли. І ті кошти передамо на ЗСУ.
Влаштували аукціон в одній із кав'ярень міста. Тут щопонеділка відбуваються зібрання поетичного відкритого клубу, тож у закладі є і власна бібліотека.
Ми принесли просто книжки з дому, які в нас були. І так ця бібліотека з'явилася. Тобто люди брали книжки, їм було цікаво, вони потім приносили свої книжки. Я думаю, що кожен крок такий наш, ще хтось буде робити, воно все потрошки, того що якби це тільки одна людина робила там в одному закладі, так як в нас. Я думаю, що зараз це любить дуже багато людей. І якщо ми всі отак от робимо, кожний потрошки, то це наближає до перемоги.
На аукціоні свої видання представили 4 хмельницьких автори. Ціни на лоти стартували від 50 гривень.
Люблю наших своїх земляків, тому що ми часто можемо йти по вулиці і в своїй суєті не помітити і не відчути вібрації талановитої душі, яка поруч проходить. Всі разом ми своєю енергією взаємообміну, любові, поваги, взаємоповаги, без гордині утворили цільність держави і тою цільністю допомагали і нашим воїнам. Тому що сьогоднішній вечір присвячений тому, що збори підуть на ЗСУ.
Всього на аукціоні вдалося вторгувати 2 тисячі гривень. Усі виручені кошти спрямують на допомогу армії. Аліна Косарова, Валерій Телеховський. Новини міста.